Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні буду знайомити вас з аптечною косметикою, а саме з безсульфатними шампунями.
Beauty Channel.
Почну знайомство з шампуню Naobay, це іспанський виробник, екокосметика, яка містить натуральні складники. Також всі засоби мають найвищий сертифікат якості EcoCert і не тестуються на тваринах. Biotrade – це виробник Болгарія, це дерматологічний бренд, який представляє два шампуні. Один для противипадіння, інший заспокоює шкіру, підходить для чутливої шкіри голови. Також Radical. Radical йде зміцнюючий шампунь для чутливої шкіри, виробництво Польща. І грецький шампунь від бренду Apivita, який містить натуральні складники і також підходить для чутливої шкіри. Безсульфатні шампуні – це тренд чи необхідність? Давайте розберемо, що ж таке сульфати. Сульфати – це поверхнево-активні речовини, які використовують для кращого піноутворення. Також їх використовують в засобах для кращого очищення шкіри голови. Сульфати мають багато негативних ефектів, такі як алергічні реакції, вони вимивають фарбуючі пігменти, порушують структуру волосся, вони шкодять довкіллю. Дані шампуні не містять сульфатів і не містять парабенів, але вони містять консерванти. Консервант – це один з основних продуктів, який повинен допомагати продукту зберігатися, тобто для того, щоб не утворювалися цвіль, гриби та мікроорганізми. Численні дослідження довели, що є безпечні консерванти, які можуть застосовуватися в натуральній екологічній косметиці. В шампунях Naobay містяться тільки безпечні та дозволені консерванти. У нас представлені два види шампунів. Дані шампуні поділяються. Це шампунь, який підходить для відновлення та сухого волосся, а також шампунь, який підходить для фарбованого волосся. Даний шампунь містить ромашку, яка буде заспокоювати, та алоє, яке буде зволожувати волосину. Шампунь для фарбованого волосся містить екстракт буряка, який захищає колір, а також какао. В даній лінійці Biotrade представлені два шампуні, який йде проти випадіння та для чутливої шкіри голови. Для чутливої шкіри голови шампунь він містить пантенол, який буде заспокоювати та зволожувати, а також ментол, який буде мати охолоджуючі властивості. Шампунь бренду Biotrade йде проти випадіння, він підходить для всіх типів волосся, містить розмарин, який буде стимулювати кровообіг, кофеїн, який буде тонізувати, і також вітаміни, які будуть надавати блиск волоссю. Шампунь Radical, який містить хвощ, аргінін і льон, він підходить для чутливої шкіри голови. Він буде зміцнювати волосину і пришвидшувати кровообіг. Apivita – це грецький бренд, Він підходить для всіх типів волосся, найкраще підійде для чутливої шкіри голови, оскільки в своєму складі містить пребіотик інулін та мед. Дані складники будуть гарно зволожувати та заспокоювати шкіру голови. Чекаємо на вас в мережі аптек «Подорожник», а також ви можете придбати косметику на сайті подорожник крапка ком. Фармацевти з задоволенням допоможуть підібрати шампунь під ваш тип волосся та стан шкіри голови. Якщо ви пробували безсульфатні шампуні, пишіть свої враження у коментарях. Якщо ж ні, раджу скоріш спробувати безсульфатну лінійку та написати свої відчуття у коментарях. Чекаємо на ваші лайки та підписки, бо попереду ми готуємо багато цінного контенту для вас.
Beauty Channel.